Доброго дня, дорогі батьки, а також усі дітки! Мене звати Наталія і ви на каналі Happy Mama. Я думаю, що хоча б один раз у житті кожному з батьків доводилось давати ліки вашому немовляті. Це досить важко, тому що не завжди немовляті подобаються ліки на смак. А часом дитина не до кінця випиває ліки. Ще однією з причиною може бути це незручний флакон із ліками, так от як, наприклад, було у нашому випадку. У мене було два флакони з різними ліками, це ліки від коліків у животику для дитини, а також е, вітамін Д, який ми почали приймати з віку двох тижнів. Тут є ось така піпетка, і дозування було один мілілітр. Але у віці двох тижнів малюку досить важко дозувати і проковтувати такі ліки. Нам порадив педіатр додавати до суміші з молоком ось таку бутилочку. Але, наприклад, якщо я робила шістдесят мілілітрів, і мій малюк не випивав усі шістдесят мілілітрів, а випивав, наприклад, лише сорок, то двадцять мілілітрів залишалося разом із ліками. І ось що ми придумали з моїм чоловіком. Ми відкривали бутилочку, виймали ось саму соску, тепер брали ліки один мілілітр і просто наливали сюди всередину. І пропонували нашому малюку замість соски. І це працює навіть у випадку, якщо ваш малюк не любить сосок, так само, як і мій. Але це кожного разу працювало. І я була впевнена, що він випив ліки до кінця. Отож, якщо моя порада була для вас цікавою і цінною, не забувайте поставити лайк та підписку. На цьому у мене все. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Бережіть ваших малюків і частіше посміхайтесь. Хорошого вам дня та щасливого материнства!